Ще й на крах. Тут може навіть на сімейне, ну, якщо ви чоловік і дружина, то і у дружини, у чоловіка, тут якби на сім'ю крах роблять. Ну, ви дуже гарно себе налаштовуєте. Перемога за вами. Давайте подивимося, що буде відбуватися. Заздрість. Все буде гаразд. Робота йде, гроші мають бути, має відновитися робота. Ще тут у когось може перешкоди саме через те, що конкуренти або хтось хоче вас брати із посади, може якоїсь дуже сильна заздрість, і наговарюють брехню, неправду. Заперечую повністю весь негатив убираю. Всі перекриття доріг знімаю, блоки, блокіровки убираю. Із доріг на гроші. Усіх, хто дивиться відео, близьких людей, очищається, дорога відкрита. Легкими радісними шляхами йдуть гроші постійно та стабільно для тих, хто дивиться відео, близьких людей. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші. Усім, хто дивиться відео, близьким людям ніщо не заважає заробляти гроші, мати роботу, великі прибутки, постійно приходять гроші без перешкод. Буде так і так і є. Легкими радісними шляхами постійно і стабільно. Буде так. Буде так і так є. Давайте ще переглянемо, що відбувається. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився ще якийсь негатив, що може заважати вирішити всі питання фінансові тим, хто дивиться відео, близьким людям. Ну так, тут повторили якусь порчену.